Уявімо собі таку ситуацію – момент інтимної близькості. Здається, все йде добре. Двоє людей, здається, хочуть одного й того ж. Але звідки ця впевненість? Чи справді бажання взаємне? На перший погляд, тема згоди проста, але за звичними «так» і «ні» може ховатися набагато більше.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, ключового питання. Бо відповідь на нього, вона кардинально змінює наше уявлення про повагу, спілкування і, зрештою, безпеку у стосунках.
Гаразд, давайте розбиратися, з чого все починалося. Колись давно, і не так же й давно насправді, стандарт був простим і нібито зрозумілим. «Ні» означає «ні». Але сьогодні ми розуміємо, що цього, зовсім недостатньо.
І в цьому, власне, і крилася головна пастка цієї моделі. Вважалося, що якщо немає прямого заперечення, то згода є за замовчуванням. Але ж це не так. Мовчання – це не так. Це може бути розгубленість, дискомфорт або навіть страх. І сприймати це як дозвіл – величезна помилка.
Щоб було зрозуміліше, є така кумедна, але дуже влучна аналогія. От уявіть, вам намагаються продати якогось дивного садового гнома. Ви стоїте, мовчите, бо просто в шоці від ситуації. Хіба це означає, що вам можна вручити цього гнома і вимагати гроші? Абсурд, правда? Так от із сексом той самий принцип.
Звісно, так не могло тривати вічно. І зміни почалися, як це часто буває, знизу. З групи студентів, яким просто набридло жити за старими правилами, які не захищали. Вони запропонували щось абсолютно нове.
Це сталося у 1990 році в Антіохському коледжі. Студентська феміністична група, якій урвався терпець через постійні домагання, висунула ідею, що тоді здавалася просто божевільною. Спочатку з них сміялися. Але, як бачимо, саме їхня ідея з часом стала основою сучасного розуміння згоди.
То що ж таке ця афірмативна згода? Якщо зовсім просто, це активне, свідоме «так». Це не відсутність «ні». Це коли людина чітко, вільно і добровільно каже «так, я цього хочу». Згоду треба отримати, а не просто припустити, що вона є.
А ось тут дуже наочно видно різницю. Дивіться, стара модель «ні» означає «ні», вся була про те, щоб вчасно зупинитися. А нова модель «так» означає «так». Вона про те, щоб отримати дозвіл почати і продовжувати. Відповідальність перекладається з того, хто має сказати «ні», на того, хто має почути «так».
І що це дає на практиці? Це прибирає купу незрозумілих сірих зон. Наприклад, поцілунок – це згода лише на поцілунок, а не на щось більше. Якщо колись був секс, це не дає абонемент на майбутнє. Ну і що суперважливо, кожна нова дія вимагає нової згоди.
Гаразд, з визначеннями начебто розібралися. Але чому це настільки важливо? Чому простого «ні» недостатньо? А ось тут починається найцікавіше – трохи науки і психології. Це не просто формальність, це необхідність.
Є дві, скажімо так, залізобетонні причини, чому покладатися на «ні» – це просто ненадійно і навіть небезпечно. І обидві вони пов'язані з тим, як наш мозок і тіло реагують на загрозу.
Чули про реакцію «бий або біжи»? Так от, у неї є родич – реакція «замри». Це коли перед лицем загрози тіло просто відключається. Людина не може ні рухатися, ні говорити. Просто ступор. І в такому стані фізично неможливо сказати «ні», навіть якщо все всередині кричить про це. Ось чому відсутність «ні» – це не знак згоди.
І є ще один момент, який треба розуміти дуже чітко. Фізична реакція тіла – це не згода. Тіло може реагувати абсолютно мимоволі навіть у ситуації насильства. Фізіологічні процеси, як от збудження, можуть відбуватися без свідомого бажання. Це просто фізіологія, яка не має нічого спільного зі згодою.
Звичайно, в теорії все звучить досить просто. Але реальне життя, воно складніше. І є речі, які можуть все заплутати, розмити межі, навіть коли ніхто не хоче нічого поганого.
Давайте поговоримо про три найбільші такі ускладнювачі. Це наші культурні установки, дисбаланс влади і, звісно ж, алкоголь. Що таке сексуальні сценарії? Це такі неписані правила поведінки. Чоловік має бути наполегливим, жінка – поступливою. І через цей суспільний тиск людина може погодитися, сказати так, просто щоб не образити партнера або відповідати очікуванням, хоча насправді цього не хоче.
І до чого це призводить? Подивіться на цю цифру – більше 20%. Це частка студенток в деяких опитуваннях, які мали сексуальний досвід, якого насправді не хотіли. І це не лише жіноча проблема. Чоловіки теж потрапляють у цю пастку, погоджуються на секс, бо відчувають, що повинні відповідати образу справжнього чоловіка.
Тепер про владу. Якщо є дисбаланс, наприклад, викладач і студент, начальник і підлеглий, або один партнер домінує в стосунках, то так може бути сказане зі страху. Страху наслідків. І таке так, сказане під тиском, це не згода, це примус.
А ось це дослідження про алкоголь просто показове. Дивіться, людей на підпитку питали, чи можуть вони дати згоду. Більшість відповідала «так, звісно». А потім їх питали про їхнього друга, який був так само п'яний. І тут відповідь була іншою «О, ні, мій друг точно не може». Розумієте? Алкоголь настільки викривлює нашу оцінку, що ми не здатні адекватно судити навіть про самих себе.
Добре, ми багато говорили про проблеми і ризики. А тепер давайте змінимо фокус. Тому що згода – це не просто якась нудна формальність, щоби уникнути неприємностей. Зовсім ні. Це ключ до чогось набагато кращого, до позитивного досвіду. То як же це робити на практиці? Насправді все досить просто. Це 4 кроки. По-перше, питати. По-друге, уважно слухати і дивитися на реакцію на мову тіла. По-третє, постійно звірятися з партнером. І по-четверте, що не менш важливо, звірятися із самим собою.
І не треба думати, що це якось вбиває романтику. Прості питання, як от «як ти?», «тобі добре?», «може, сповільнимось?» – це не руйнує момент. Навпаки, це показує турботу і повагу. Це доводить, що партнери на одній хвилі.
І так само важливо вміти говорити про власні межі. Сказати «давай зупинимося, мені щось не так», або «це було класно, але далі я не хочу» – це абсолютно нормально. Це право кожної людини. І так у будь-який момент може стати «ні». І ось, мабуть, найголовніше. Згода – це не просто галочка в списку. Це фундамент. Фундамент для довіри, для поваги і, як показують дослідження, для набагато більшого сексуального задоволення для всіх. Бо коли є щире, захоплене «так», це означає, що всі почуваються в безпеці, почуваються бажаними, і тоді все стає набагато яскравішим. Тож вся суть не в тому, щоб боятися почути «ні», а в тому, щоб разом дійти до впевненого, радісного «так».